18 березня. Погода у нас 1 градус тепла. Десь уже годинки 3 мете сніг. До цього він падав, але був дуже маленький, в принципі, таяв. Ми зранку, по суті, часов з 10 пахали під цибулю вже. Сьогодні ось, плюс займалися ще на вгороді. Ну і потім прийшла повноцінна зима. Тобто мете дуже добре. Десь тиждень тому я знімав відео, показував, як я розкривав часник, який він був. І було плюс 18 температура. І дивіться вже, як він виріс. Ну, на сьогодні мінус 6 на ніч, але це нічого, ця культура не боїться, все буде добре.